Переможці цьогорічного конкурсу міні з енергоефективності та енергозбереження використали отримані з обласного бюджету кошти на теплову модернізацію своїх будинків. Першим пунктом в своєму проєкті я внесла заміну труб центрального отоплення в підвалі. Так як дом у нас старий, 54-го року рождення, ну і за цей період ні разу не ділились капітальні ремонти і. Естественно, трубы были ржавые в хамутах, то замена таких труб на новые уже вже исключила возможность аварийных ситуацій, вылива горячей воды, затопления фундамента, разрушения фундамента. И вторым пунктом это утепление труб центрального отопления на чердаке нашого дома. У мешканців 16-ти поверхівки були проблеми з повітряними пробками при подачі тепла. Тож частину виграних коштів вони використали на придбання механізму автоматичного регулювання, подачі тепла, іншу на утеплення дверей. Деньги ми потратили на установку дверей. Чотирьох дверей от в тамбурі. Дуже хороші, прочні, теплі двері на доводчиках. Потім ми поставили ще чотири двері на тих етажах. Это позволило нам как бы не выпускать теплый воздух с подъезда. Да? Мы установили воздухоспускатели. Если у нас слесарь раньше, да, вот без этих воздухоспускников, ходил почти, вот запустили да, отопление центральное, и ему приходилось каждый день ходить спускать воздух. То есть воду стачивать, потому что батареи завоздушены по 3-4 по батареи у людей были холодные, то есть сейчас благодаря этим воздухоспускателям они автоматически, они работают круглые сутки, ну постоянно. Если где-то зашел воздух, вот допустим упало давление, да, и пошла в отопление воздух, то этот воздух автоматически спускается. Конкурс міні проєктів з енергоефективності пройде і в цьому році усі заявки на участь в ньому треба надавати у відділ з питань енергоменеджменту та впровадження енергозберігаючих технологій виконкому міськради. Условия конкурсу це перше суфінансування, то фінансування за що денег обласного бюджету і за що денег жителів ОСМД і ЖСК. Розпреділяється в процентному отношенні гдіта. 80% областные деньги, 20% деньги жителей. За все время, что проводится конкурс, в нем приняло участие около 45 домов. Победителями признаны 12. Заявки на конкурс будут приниматься до 1 марта.